Вівторок, 2 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Чергову партію бойових пташок передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T та один DJI Matrix 30T. Їх отримали бійці різних підрозділів Сил оборони, що дислокуються на території Хмельницької громади. Вартість закупівлі майже 2 мільйони 200 тисяч гривень.
Передали вже традиційно дороговартісні квадрокоптери. Це 10 квадрокоптерів DJI Mavic 3T з тепловізором і один квадрокоптер DJI Matrix 30T з тепловізором. Загальна вартість 10 3T-шок і одного матраса майже 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це бюджетна закупівля, це кошти платників податків. Тому щиро дякую нашим платникам податків за наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Наразі з початку року, з початку 2024 року, ми передали вже майже 160 квадрокоптерів і понад 1400 FPV-дронів, сімки, вісімки і десятки. Очікуємо найближчим часом, буквально в найближчі дні, поставок десятки і вісімки FPV, ну і очікуємо чергових поставок вже після проведених тендерів ще 3Т-шок і матрасів. Звичайно, що одразу ж отримуємо, одразу ж в той самий день фактично передаємо різним підрозділам наших сил оборони для того, щоб вони нищили русню і наближали нашу перемогу. Тому передач буде багато, працюємо далі.
Допомогу від благодійників отримав Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації. Активісти фонду «Мрія» передали закладу газові обігрівачі та пально-мастильні матеріали. За словами директора установи Олександра Парація, все це будуть використовувати у пункті незламності.
Головним завданням нашого колективу це насамперед допомогти людині, котра перебуває в скруті. Левова частка усіх витрат падає безпосередньо на кошти нашого міського бюджету. Тому допомога, котрі надають сьогодні нам благодійні організації, меценати, різноманітні благодійні фонди, дуже необхідна для забезпечення потреб наших клієнтів та для належної організації роботи нашої установи в цілому. Сьогодні ми починаємо співпрацю з благодійним фондом «Мрія», котрі надали для потреб нашої установи безпосередньо для забезпечення пункту незламності, котрий функціонує в нашій установі безпосередньо в осінньо-зимовий період. Це керосинові обігрівачі, це керосиновий нагрівач, безпосередньо також необхідне паливо-мастильні матеріали для нього, що буде вкрай необхідно для забезпечення потреб осіб, котрі будуть перебувати в пунктах незламності в зимовий період.
Учні ліцею номер 1 імені Володимира Красицького – призери всеукраїнських шкільних олімпіад. Одинадцятикласниця Олександра Кушляк посіла друге місце на олімпіаді з правознавства. Її наставником був директор навчального закладу та вчитель предмету Святослав Ратушняк. А десятикласник Роман Віннічук здобув друге місце на олімпіаді з інформатики. Готувався під керівництвом педагога Віктора Фелонюка. Подробиці далі у сюжеті. Одинадцятикласниця Олександра Кушляк здобула друге місце на всеукраїнській олімпіаді з правознавства. Дівчина зізнається, до цього йшла довго. У попередні роки перемагала на рівні області та спочатку через ковід, а потім через повномасштабне вторгнення Росії четвертий етап олімпіади скасовували. Тож спробувати свої сили на всеукраїнському рівні школярка не мала змоги.
Законодавство постійно змінюється, оскільки це воєнний стан. Я проходила через всі ці зміни, я опрацьовувала. Було багато змін у різних, у трудовому законодавстві, так само у цивільному, сімейному та кримінальному, але воно все приходить до тебе, якщо ти берешся, сідаєш і поринаєш у вивчення права.
Додає, попри те, що в 11 класі предмету правознавство немає, ця навчальна дисципліна їй дуже подобається, тож охоче виділяла вільний час на підготовку до олімпіади. Каже, найбільше її цікавить кримінальне право, а от найважче даються розв'язування юридичних задач.
Це потребує знання різноманітних кодексів, конституції, і інколи дуже важко визначити, за якими статтями повинен бути розв'язок задачі.
Наставником Олександри був директор навчального закладу та вчитель предмету Святослав Ратушняк.
Ми освоювали весь той навчальний матеріал, який вивчається на профільному рівні. Звичайно, що рішали завдання, тести, тренувалися, тобто все те, що в нас було. Ну і, звичайно, це дало нам бажаний результат.
А десятикласник Роман Віннічук здобув друге місце на олімпіаді з інформатики. Готувався під керівництвом вчителя Віктора Фелонюка. Каже, в минулому році не потрапив на всеукраїнський рівень, тож цього разу доклав максимум зусиль, аби це зробити.
Безумовно, я готувався зі своїм вчителем з ліцею. Ми провели багато часу і під час уроків, і після уроків, інколи навіть на вихідних. Ну і безумовно, я сам провів багато часу за підготовкою, за порівнянням завдань з попередніх років.
Розповідає, на олімпіаді усі завдання були практичними та направленими на роботу із комп'ютерними програмами. Найлегшим для школяра виявився аналіз, а найважчим – моделювання.
Це завдання з Word, Excel, Access і PowerPoint. Робота з текстом, це в PowerPoint, це робота з зображеннями, це моделювання. Ну, тобто завдання дуже великого спектру складності.
Всеукраїнські учнівські олімпіади тривають. Загалом у них беруть участь 8 школярів з ліцею номер 1 імені Володимира Красицького. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Виставка ярмарок «Квітуча Україна» вдруге відбудеться у Хмельницькому. Цієї суботи, 6 квітня, її влаштують на вулиці Прибузькій, на відрізку від Кам'янецької до Грушевського. Хмельничани і гості міста зможуть придбати товари для садівництва – квіти, саджанці, добрива, а також крафтові вироби і свійських тварин. Для дітей організують весняні майстерки. Виставка ярмарок триватиме з 8 до 16.
6 квітня нами заплановано організацію виставки ярмарку «Квітуча Україна», і час проведення його заплановано з 8 ранку до 16 години. Локація вулиця Прибузька від Кам'янецької. Зареєстровано понад 40 учасників. Сподіваємось, що всі приїдуть. Звісно, найперше це рослинництво, це декоративні рослини, це плодові дерева, кущі, це квіти, квіткарство. Але також ми залучаємо добрива, міні-мототехніку. Можливо, будуть представлені ті, хто виробники теплиць, парканів. Цього року також спробували запросити тваринництво, будуть кролики і курочки. Ще ми кличемо крафтовиків наших, щоб вони теж представили свою продукцію. Передбачені ще майстер-класи з вирощування рослин, можна буде подивитись, наше вище професійне училище буде представляти. А також для дітей будуть весняні майстерки. Також буде представлений екобус, куди можна буде принести небезпечні різні відходи. Весна, перемога і розквіт України – це те, що має бути в наших серцях і в наших головах.
Обласний відбірковий тур 7-го всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського стартував сьогодні у Хмельницькому. На сцені театру імені Старицького свої виступи презентували 9 колективів. У червні в режимі онлайн відбудеться другий регіональний етап конкурсу. Переможці представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнському рівні у Києві.
Це один з престижніших наших конкурсів народної традиційної хореографії, про який знають не тільки в Україні, а у всьому світові. Перша вимога – це збереження і презентація саме традиційного танцю, притаманного нашому регіону. Обласний етап закінчиться 4 квітня. Другий етап буде відбуватися в Києві у липні. І вже гала-концерт, нагородження буде відбуватися в жовтні.
Член журі має оцінювати виконавську майстерність, артистизм, технічні можливості колективів, ну, звичайно, костюм. Для нас ім'я Павла Вірського, воно символічне, бо ми вважаємо, що це батько українського народного сценічного танцю.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!